Пашка, Пашка, лежи, лежи спокійно. Не рухайся.
До війни працював у міській Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги. Був лікарем-травматологом. Коли почалася війна, пішов служити, захищати батьківщину. Перші дні я ще працював, а вже з марта місяця я вже був у частині. Так що я приймав перших поранених. Приймали. Ми всім відділенням, не тільки я, а весь наш персонал. На цивільному житті воно все йде більш спокійніше. Тут воно виходить зовсім по-іншому. Хворих привозять посеред ночі, і вони всі тяжкі, а працювати потрібно, щоб вони всі залишилися живі і повернулися додому. Поранення у всіх однакові. Ніхто, не, немає різниці, це, це буде морська піхота, десантно-штурмові війська, либо це буде просто сухопутні, либо це Т Р О. Поранення у всіх однакові. Зараз йде жесточайшая битва, и травмы очень-очень тяжелые.
Зашел, сломал тут плечо, и вот он торчит. Вот он торчит. Где-то вот такой.
Да, угол лопатки.
Да.
Очень массивное было повреждение. Повреж- повр- Пошкоджені были верхние кінцівки, нижние кінцівки. Он приехал к нам в стадии уже там геморрагического шока с низкими цифрами тиску. Ну, все. Мої хлопці все працювали гаразд.
Майже вся права сторона бійця була уражена осколками від F P V-дрона. Була кровотеча, був накладений турнікет. Ну, але на даному етапі все швидко спрацювало, його швидко евакуювали. Тут провели гемотрансфузію, провели стабілізаційні заходи. Хірурги з свого боку зупинили кровотечу і, в принципі, він переданий на наступний етап. Все буде добре, одужає. Болить? Все болить. Що найважче? Мабуть, найважче те, що ми далеко від рідних. Від рідних, від цивілізації, вже хочеться мирного, спокійного життя. Це найважче. Що постійно бачиш кров, біль, страждання і мало того, що ти ще з цим маєш і боротися. Тому це найважче. Коли ти в цивільному житті працюєш з одним пацієнтом, наприклад, в тебе один пацієнт, в тебе команда лікарів, і ми, ви, ми всі збираємося над ним і працюємо. Да? То тут, от, наприклад, як сьогодні мені прийшлось перебігати з однієї оглядової в іншу оглядову, і е, ну, рівень навантаження трошки вищий, більший. А допомагає віра в перемогу. <laughs> Хочемо завершити цю війну.
Так, ну, в стабіку я до цього не працював. Я працював на еваку. Тобто був командиром евак-відділення. Буває, що, ну, до ПГшки дві, дві години, до нас півгодини. То краще до нас привезти, ми все зробимо, він нормально доїде, вже ре- реаніматолог у нас є, апаратура якась є, кров капать можемо і так далі. Санич він працював в травматології, я в хірургії. Це зовсім інша робота. Там ми працювали з внутрішніми органами, ну, черевними в основному, або грудної клітки. Тут, як для хірурга, така робота більше там зупинка кровотечі, лікування пневмоторакса. Ми не ліземо в порожнини, ми там не видаляємо селезінку, наприклад, не зашиваємо кишки. Отакое. Ми тут на стабіку ми цього не робимо. Не можу сказати, що важко щось. Просто вже психологічно важко більше. Трошки по голові б'є, коли кабами рівняють село, ти в ньому сидиш.
Команда у нас великолепна. Хлопці просто чудо. Вони можуть зробити все, що хочеш. Лікар-анестезіолог просто фантастичний. Хірурги делают, роблять чудеса. Фельдшера теж їм немає ціни, тому що вони всі, весь персонал, він є безцінний.
Дроны появились. В двадцать втором, если я мог выехать на эвак и забрать пораненого, вынести на носилках, то это сейчас, сейчас на данный момент невозможно. Пацаны, я сейчас уже на эваке, ну, давно не езжу, я на стабилизационном пункте. Ну, пацаны с трудом забирают, бывает два-три дня, четыре дня выходят. Из-за дронов, обстрелы, дроны. Если бы раньше было осколочные от снарядов, то сейчас в основном скиды. Пулевые попадаются, но это ближний бой, и это очень редко. За все время войны пулевых, ну, ну, может, до двадцати попадалось. Кадровой. Так. Мобильный стабпункт нам предоставили волонтеры. Это, ну, для оказания уже не первой, а вторичной медицинской помощи. Тут переливание крови можно проводить, и проводить, заливать инфузии разнообразные. Там стерофундин, физрастворы для поддержания, для пополнения кровопотери. Кровь полноценная, плазма заливается, и антибиотик, все полноценно уже вводится. То есть он едет в госпиталь уже полностью обработанный, обезболенный, и получается, ну, максимально оказанная ему помощь. Если, допустим, у нас нету постоянного места жительства, так как мы, мы бродячие, мы, мы как цыгане переезжаем из одного места в другое, потому что в целях безопасности, потому что это не только наша безопасность, а безопасность пораненых.
Пацанам второй раз попасть еще в худшую ситуацию, а он и так раненый, обескровленный, все у него болит, и чтобы его еще раз накрыли и досталось ему еще больше, как бы не хочется. Если мы здесь отработали, нас начинают накрывать огнем, допустим, или артиллерией, или кабы, мы можем переместиться в более безопасную зону, переместиться там на километр на два от обстрела и продолжать оказывать дальнейшую помощь.
От взрывной волны. Все ли нормально с легкими? Ну, ты хорошо дышишь, все у тебя.